Слава навіки Богу, дорогі підписники та гості каналу. Всіх вас благословляю, бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенні, будьте щасливі. І, Господи, збережи нашу країну, наших людей, наших воїнів, і не дай сатані втілити його підступні плани в життя, і нехай всякий план диявола буде зруйнований во ім'я Ісуса Христа. І нехай Україна буде благословенною країною на землі во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні я хочу поговорити на таку дуже цікаву тему, для чого я жертвую в церкву, для чого я віддаю десятину свою до церкви. Відповідь дуже проста: для того, щоб спасалися люди, для того, щоб церква ні в чому не нуждалася, оскільки церква – це є дім Божий, де спасаються люди, там, де реально проповідується Євангелія Ісуса Христа, там, де реально люди міняють своє життя. Ось, і для того я і влажую в церкву, для того я і фінансую її, для того, щоб Царство Боже розповсюджувалося по землі. Оскільки церква – це є тіло Ісуса Христа, це там, де вивчається Слово Боже і втілюється в життя. Ось, і якщо я там бачу, що от церква не росте, люди не спасаються, то я її фінансувати не буду. Так само, як люди фінансують, там, ну, купляють, допустим, собі квартиру. І хочу там в забудовника там, ну, наперед там дати гроші, щоб забудовник збудував і тоді в готовому вигляді отримати цю квартиру. Ну, якщо люди влажуються, там віддали частину грошей, прийшли через рік і там п'ятнадцять кирпичів на тому будинку, то вони задумаються, що чи стоїть фінансувати далі, чи не стоїть. Ось, так само відбувається в церкві. Якщо я бачу, що спасаються люди, якщо я бачу, що є приплод, то я, звісно, що я буду фінансувати і я буду віддавати свою десятину, десяту частину доходу в церкву. Якщо я буду бачити, що люди не будуть спасатися, тоді я задумаюся про це. Ось, і часто люди е, входять із церкви, там, ну, перестають, там, роблять якісь соблазни, е, беруть якісь тексти з писання, виривають, кажуть, там, де двоє або троє е, зібралися во ім'я Господа Ісуса Христа, там Господь посеред них. Ну, до цього ще глава написана, що це ні в якому випадку не відноситься до розділення, що це написано для церкви, ну не для окремих якихось людей. Ось тому горе тому, хто робить соблазни, хто робить розділення, що церква – це єдиний організм, і вона має рухатися в дусі і в істині, щоб люди прибували єдинодушно з церквою, з Божими людьми, щоб вони єдинодушно вкушали це Слово Боже для спасіння своєї душі і для спасіння оточуючих людей. Ось, і повне відео на цю тему подивіться в Ютубі, на каналі @АПОКАЛИПСИС САЛТАНЕНКО. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже, де ви зараз не знаходились во ім'я Ісуса Христа. Амінь.